Привіт! Ви на каналі Неповторні, з вами психолог Оксана Сабадаш. Сьогодні в нас друга частина відео про шизоїдний психотип, але одразу нагадую, що всі частини про психотипи ви можете дивитися в будь-якій послідовності. Тобто, якщо ви зараз непокоїтеся через те, що не бачили першої частини, то не варто, ви можете спочатку переглянути другу, потім першу. В цій частині ми розглянемо з вами інтелект шизоїдів, їхні емоції, поведінку, робочі стосунки та також їхнє специфічне почуття гумору. І почнімо з того, що розглянемо інтелект та ерудицію шизоїдів. У них дуже гарно розвинене аналітичне, логічне та абстрактне мислення. Пару слів хочу сказати саме про абстрактне мислення. Річ в тім, що математика – одна з найбільш абстрактних наук. Багато людей дивуються, коли чують про це, адже ж вона точна наука. Так, це точна наука, але максимально абстрактна, тому що математика не працює ні з чим конкретним. Математика працює лише з плодами нашого розуму. Тобто все, що стосується математики, воно є лише в розумі людства. Цифри, знаки, інтеграли, логарифми тощо. Саме тому шизоїди мають хороші математичні здібності, а також здібності до філософії, яка теж працює з абстракціями. Кругозір у шизоїдів дуже широкий та дуже глибокий, стосується дуже різноманітних і часто зовсім не пов'язаних між собою сфер. Він може працювати програмістом, а захоплюватися живописом, металургією, ботанікою, японською поезією та хімією одночасно. І, що характерно, в усіх цих сферах він буде мати дуже глибокі професійні знання. Тому що шизоїд завжди прагне досконально розібратися в усьому, що його цікавить. Саме логічність мислення шизоїдів підштовхує їх до того, щоб дуже глибоко розбиратися в тому, чим він займається та захоплюється. Покажу на прикладі математики. Якщо людина не знає цифр, відповідно, вона не зможе зрозуміти такі математичні дії, як додавання, віднімання, множення та ділення. А якщо вона не засвоїла цих математичних дій, відповідно, навряд чи вона зможе вирішувати рівняння. А якщо вона не навчилася вирішувати рівняння, то вона, наприклад, не зможе скласти графік функції. В математиці, наприклад, все одне чіпляється за інше, має бути певна логічна послідовність, неможливо хапати по верхах. І тому для шизоїда важливо вивчити все досконально, для того, щоб розуміти, що звідки береться та чому саме так, і як це можна логічно пояснити.
І саме тому шизоїди просто не можуть мати поверхневих знань, тому що якщо він не розуміє оцих взаємозв'язків, то для нього це буде просто набір абракадабри, ну щось на кшталт летіли два крокодили, один зелений, інший в Африку. Ґрунтовні та різноманітні знання роблять шизоїдів чудовими генераторами ідей, оскільки вони не є вузькими спеціалістами та можуть поєднувати ці знання в щось зовсім-зовсім нове. Це відео вийде 14 листопада 2023 року. До чого я це кажу? Пару тижнів тому вийшла стаття нашого прекрасного генерала пана Залужного, яку всі обговорювали. В цій статті він казав, що ситуація на війні певною мірою зайшла в глухий кут, і аби переламати хід війни на нашу користь, потрібно щось кардинально нове. Він навіть навів такий приклад, як винайдення пороху свого часу, бо цей винахід зробив революцію у військовій справі. Чому я про це кажу? А тому, що шизоїди, зараз надія саме на вас. Річ у тім, що саме ви можете поєднувати оці різні знання. У вас дуже оригінально, у вас дуже творче мислення, у вас дуже глибокі знання. І якщо в Україні ми можемо щось придумати, то швидше за все придумає це шизоїд. Тому, ще раз кажу, надія на вас, шизоїди. І саме це вам під силу, тому що, будемо чесними, воїни з вас, як правило, не дуже. А от мізки у вас працюють чудово, і ви не обов'язково маєте бути в окопах, допомогти в нашій війні ви можете, цілком залишаючись вдома і зробивши те, що у вас виходить найкраще – думати, поєднувати, винаходити. Окремо варто поговорити про емоційний інтелект шизоїдів. Оскільки дитина шизоїд часто буває на самоті та не отримує від батьків емоцій, у неї, відповідно, погано формується емоційний інтелект. Їй просто немає звідки взяти інформацію про те, які бувають емоції та як вони проявляються зовні, в поведінці та у висловлюваннях. Інші люди цього розуміння дати просто не можуть, оскільки найперші, найважливіші і базові уявлення про світ та про людей беруться саме з родини. Відповідно, шизоїд не розуміє емоцій інших людей, які ті показують. І так само не може, не вміє показувати власні емоції. У зв'язку з цим шизоїди мають проблеми з побудовою власної родини.
Оскільки, якщо вони комусь сподобалися і цей хтось виявляє знаки уваги до шизоїда, шизоїд просто не може їх считати. І так само, якщо йому хтось сподобався, то він не знає, не вміє це показати іншій людині. Шизоїди мають дуже багатий внутрішній світ, до якого стараються нікого не пускати. Ззовні він може здаватися неемоційним, але всередині емоцій багато і вони сильні. Але шизоїд сам їх не розуміє та не знає, як з ними бути. А далі поговоримо про поведінку шизоїдів. Вони прагнуть дотримуватися схем, алгоритмів дій, які заздалегідь розробили. Через це не сприймають спонтанність, важко переносять, якщо щось змінюється. Такі раптові зміни можуть викликати в них навіть депресивні стани. Часто замикаються в собі. Навіть в компанії він може сидіти абсолютно з відсутнім виглядом, думати про щось своє та не підтримувати загальної розмови. Або писати собі щось, бо йому в голову прийшла якась чергова ідея. Вдома у шизоїдів, як правило, повний безлад, але для шизоїда це його власний порядок, в якому він, як правило, чудово орієнтується та знає, де що знаходиться. Наприклад, теплі речі в духовці, все одно він нею не користується за призначенням. Важливі документи в кріслі, а посуд під столом. Ну от йому так зручно і він так звик. І, не дай Боже, прибратися. Причому саме в такому розташуванні речей може бути навіть його власна логіка. Теплі речі в духовці, тому що духовка продукує тепло, а речі теплі. А посуд під столом, тому що їдять з посуду за столом, і зручно, щоб він знаходився саме там. А зараз дещо сумна тема. Шизоїди досить часто схильні до того, щоб накладати на себе руки. Я кажу не про спроби самогубства, а про реальні випадки. Чому вони так роблять? Тому що вони відчувають самотність у цьому світі та те, що їх ніхто не може зрозуміти. І хоча вони мають невелику потребу в спілкуванні, але ж все-таки людина істота соціальна. І шизоїди деякі можуть досить важко це переносити і йти на такі вчинки. Рекомендації для шизоїдів я дам в третій частині відео, яка вийде наступного тижня. Окремо хочу сказати про почуття гумору шизоїдів. По-перше, вони нерідко є любителями чорного гумору. А другий момент є досить специфічний. Часто їхній гумор незрозумілий для оточуючих. Так відбувається тому, що для розуміння їхнього гумору потрібні специфічні знання, які є у шизоїдів, а у інших рідко зустрічаються. Це нормально, кожен має свій набір знань, який не може просто включати все на світі. Давайте я наведу вам приклад цілком шизоїдного анекдоту, а потім розповім вам, у чому тут суть.
Приходить у пивбар Рене Декарт та замовляє собі кухоль пива. Сідає біля барної стійки, п'є цей кухоль, допив, поставив, бармен його питає: «Рене, може ще один кухоль?» «Не думаю», – каже Декарт. Бац, і щезає. Напевно, цей анекдот видався вам зовсім не смішним. Прийшов якийсь мужик в пивбар, відмовився пити другий кухоль пива і чомусь з якоїсь радості щез. А шизоїд його розповість, буде сам сміятися і ще дивитися на вас, очікуючи вашого сміху, і дивуватиметься, а чому ж ви не смієтеся. А ви можете на нього дивитися просто як на дурника, тому що анекдот якийсь видається дурний. А тепер поясню, в чому суть. Коли я вчилася на психолога, у нас в університеті досить багато викладалося філософії. Тому, наприклад, я такі знання маю. Але, люди добрі, я не хизуюсь. Звичайно, що в мене немає тих знань, які, напевно, є у вас. Але щоб зрозуміти саме цей анекдот, наприклад, є, і хочу вам пояснити, в чому ж тут суть. Так от, Рене Декарт відомий нам всім зі школи, бо ми всі вчили осі координат. Але, крім того, він ще був досить відомим філософом. І от, зокрема, він висував ідею про те, що об'єктивної реальності як такої нема. Відповідно, ми не можемо переконатися в тому, що те, що ми бачимо, відчуваємо навколо себе, є реально насправді. Ну, давайте так, для зрозуміння, наприклад, людина, яка має галюцинації, вона ж свято впевнена, що все це відбувається в реальності. Так само Декарт казав, що те, що ми бачимо і відчуваємо навколо, може бути щось на кшталт такої галюцинації. Скажу вам більше того, людина навіть не може бути переконана у власному існуванні, оскільки, можливо, їй вважається, що вона існує, і підтвердити це вона не може. Але потім він дійшов висновку, що все-таки єдина річ є, яка може підтвердити людині її власне існування. Це той факт, що вона про щось думає та, крім того, усвідомлює, що думає про це. Ну, наприклад, коли я думаю над тим, яку інформацію дати вам у відео, я разом з цим також усвідомлюю те, що я думаю про те, як зробити відео. І от саме той факт, що ми думаємо, може бути для нас підтвердженням власного нашого існування. І, власне, саме Декартові належить відома всім, мабуть, уже фраза «мислю, отже, існую» або «думаю, значить існую». Латиною це звучить «cogito ergo sum». Думаю, багато з вас чули про це.
Отже, доказ єдиний існування людини – це той факт, що вона думає. А тепер вертаємося до анекдоту. Декарт, автор цієї ідеї, відмовившись від пива, сказав «не думаю», що він не думає, що хоче пива, «не думаю», сказав він, і щез, оскільки, як я вже сказала, єдине підтвердження існування людини – це той факт, що вона думає. Перестав думати, сказав «не думаю», щез. Давайте так, панове філософи, не закидуйте мене капцями, я намагалася пояснити максимально коротко та просто, щоб не перетворювати відео з психології на філософський трактат. І от шизоїди можуть розповідати такі специфічні анекдоти, які без додаткових роз'яснень можуть здаватися дурними. І це додає іншим людям розуміння того, що шизоїд дивний, не від світу цього. Далі поговоримо про роботу та робочі стосунки шизоїдів. Вони часто працюють в галузі математики, програмування, оскільки в них дуже добре розвинене аналітичне та логічне мислення, про що ми з вами сьогодні вже поговорили, коли я розповідала про інтелект шизоїдів. Також з них можуть бути непогані письменники-фантасти. Шизоїди дуже добре вміють працювати зі знаковими системами, а літери – це теж знаки. І він може дуже погано вміти усно висловлювати свої думки, а от письмово їм робити це значно легше. Хочу вам одразу навести приклад. Колись до мене на тренінги ходив один слухач, який був шизоїдом. Він, коли починав говорити, це було дуже плутано, довго, нудно. Інші слухачі одразу почали кликати його космосом між собою. І от я даю своїй групі завдання, щоб на наступний раз вони написали оповідання, де всі слова починалися би на літеру «П». В принципі, нескладне завдання, в українській мові багато слів, які починаються на «П», і завжди можна придумати щось на кшталт того. Пані Поліна пішла по проспекту, потім побачила Павла Петровича, погуляли, поїли пиріжків, попили пива, що завгодно, ну, тобто ви зрозуміли, в принципі, це не складно. Так от, на наступну нашу зустріч слухачі поприносили свої оповідання, де всі слова починалися на літеру «П», але це були оповідання, ну, там буквально на кілька речень. І художня цінність таких оповідань була приблизно така сама, як у того, що я вам навела як приклад. Приніс своє оповідання і оцей слухач-шизоїд.
По-перше, це було на двох аркушах А4, тобто воно було дуже велике. І знаєте, я коли почала читати, я реально зачиталася, воно було страшенно цікаве. Я навіть забула, що там всі слова починаються на літеру П, і в принципі він то був дещо обмежений у своєму виборі, коли мав його писати. Але оповідання вийшло просто чудово і дуже цікаве. Це зайве підтвердження того, що шизоїдам працювати зі знаковими системами досить легко. Також із шизоїдів виходять талановиті вчені. Це пов'язано з особливостями їхнього інтелекту та ерудиції, про які я вам вже сьогодні розповідала. І от їхні ґрунтовні, широкі, але дуже різноманітні знання допомагають їм часто легко поєднувати їх між собою, бо вони не є вузькими спеціалістами, які знають щось одне, або в якихось споріднених галузях, а вони знають зовсім різні речі, зовсім різних наук на дуже високому рівні. І от вони дуже легко можуть жонглювати цими знаннями, неочікувано поєднувати їх, тому що мислення їхнє дуже творче, і, відповідно, вони досить легко роблять різні винаходи, якісь відкриття, які відбуваються на стику оцих зовсім різних знань. А ще хочу сказати, що з шизоїда поганий підлеглий, оскільки він не буде робити того, в чому не бачить сенсу. Начальник може скільки завгодно кричати, вимагати від нього, що це потрібно зробити, тупати ногами, погрожувати звільненням. Шизоїд, якщо сенсу в цьому не бачить, просто байдуже так потисне плечима і скаже: ну, звільняйте. Тому для шизоїда потрібно завжди логічно обґрунтувати, чому саме це потрібно робити. Якщо шизоїд з вами погодиться, тоді він зробить, якщо ні, то ні. Зате він сам без прохань буде робити те, що вважає доречним та в чому бачить сенс. Шизоїди нечутливі до критики або до похвали, відповідно премії чи штрафи на нього просто не діють. Шизоїди взагалі в роботі часто орієнтуються не на зарплатню, а на те, чи можливо там придумати щось нове. По-перше, а по-друге, чи будуть цим новим, що він придумав, користуватися інші. Бо для нього важливо не лише генерувати ідеї, а генератор ідей з нього блискучий, а ще й щоб цими ідеями користувалися. Знаєте, є такий чи то міф, чи то правда про те, що людина, яка винайшла стіки для цукру, які нам дають в кав'ярні, зрештою з'їхала з глузду. Чому? Тому що побачила, що всі неправильно користуються цими стіками. Я би з задоволенням показала вам зараз стік з цукром і пояснила, що мається на увазі, хоча я впевнена, ви і так це знаєте. Але Не знайшлося в мене вдома жодного стіку, тому спробую показати за допомогою ручки, ну раптом хтось не знає. Так от, чому цукор ця людина помістила саме в стіки? Щоб можна було їх розламувати, ну, не знаю, чи буде видно. Давайте, в мене є стік з сіллю, це, звичайно, зовсім не те, але спробую показати. Так от, щоб можна було його ламати однією рукою, так, щоб він розривався посередині і цукор висипався до чашки. А люди в основному користувалися яким чином? Струшували цукор до одного боку, відривали інший та потім висипали його, тобто задіювали обидві руки. Ну і ще раз кажу, не знаю, чи правда, чи ні, але заявляється, що людина, яка винайшла ці стіки, не витримала того, що ними неправильно користуються, та, на жаль, втратила розум. Це цілком могло би бути історією саме про реакцію шизоїда. І крім того, хочу зазначити, що шизоїди намагаються працювати там, де або над ними немає начальства, або там, де начальство просто не лізе у їхні справи. На цьому будемо завершувати другу частину відео про шизоїдний психотип. Сподіваюся, вам було цікаво та пізнавально. Якщо так, будь ласка, поставте вашу вподобайку та підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили. Дякую. Донатьте на Сили оборони України та завжди пам'ятайте, що ви неповторні.